Найбільше багатство у наш технологічний вік – це чорне золото. Ви знаєте, що таке чорне золото? Чорне золото – це нафта. Ви знаєте, які найбагатші країни? Чому війни йдуть? Ось, наприклад, Радянський Союз був. Як розвалився Радянський Союз? Радянський Союз розвалився через Саудівську Аравію. А Саудівська Аравія – це хто був їхній прабатько?
Авраам.
Авраам, так. У нього був син Ізмаїл. І це прапраправнуки Ізмаїла. І був Ісак, це євреї. І були діти обітниці теж по Ісаку, по Ісусу. Це все народжені від Духу. Тому наскільки це актуально найбільше, де нафти? Ось у нас в Україні підеш копати, то там картопля росте. Ти навіть її не садив, може, цього року, вона там росте. Або там часник, або цибулю не садив, або ще щось, воно росте. На Донбасі у нас лопатою пішов у городі, копнув, і там вугілля одразу. Тобто не треба навіть копати шахту. Багато там у себе на городі просто відкопують. А в Саудівській Аравії лопатою копнув, і там чорне золото, там нафта. І тому Саудівська Аравія, вона просто почала у п'ятеро більше добувати цю нафту.